Твою сраку.
2025 рік видався неймовірно щедрим на комедії, а найкращі з них подарують вам порцію щирого сміху. Для цього відео я відібрала 15 найкращих комедій 2025 року, за переглядом яких ви будете реготати від комічних, а іноді й абсурдних ситуацій. Попереджаю відразу, у цьому році пішов тренд на комедійні бойовики, тому у цій добірці їх буде вдосталь. На вас чекає шалений мікс гумору, трюків і нестримного екшену. Вмощуйтесь зручніше і приємного вам перегляду. Відкриває мій список абсурдна комедія «Голий пістолет» про Франка Дребіна молодшого, сина легендарного детектива із серіалу «Поліцейський загін». Ми звикли бачити Ліама Нісона у кримінальних бойовиках, а це, мабуть, перша комедія із ним у головній ролі. Хоч він і буде увесь фільм ходити із серйозним виразом на обличчі, навколо нього будуть відбуватися абсурдні і неймовірно смішні ситуації. Френк Дребін-молодший, той самий незграбний, самовпевнений і абсолютно невразливий коп, повертається, щоб врятувати світ від мільярдера, який хоче за допомогою дивопристрою Plot Device повернути людство до первісного стану і влаштувати глобальний апокаліпсис. Дребін маскується під школярку, щоб зупинити пограбування банку, руйнує автомобіль з автопілотом, випадково активує кліпі і втрачає штани перед 10-тисячною ареною. Усе це під соусом абсурдних жартів кожні 10 секунд, пародій на сучасні технотрилери, соцмережі, культуру скасування. А ще тут є романтична лінія, від якої хочеться одночасно і реготати, і зітхати. Ну нарешті хтось дав дідугану щастя. Якщо ви сумували за часами, коли комедії були максимально дурними, політично некоректними і просто смішними, цей фільм для вас.
Ого.
Другий у моїй добірці не менш смішний, а подекуди й абсурдніший фільм «Новокаїн». Уявіть, як би це було круто не відчувати болю. Але для головного героя Нейтана Кейна це не суперсила, а справжнє прокляття. Через цей дар від народження у нього немає друзів, дівчини. І ось, вперше за 35 років у нього було побачення і незабутня ніч. Та наступного ж ранку у банк, де вони працюють, вриваються грабіжники і його дівчину Шері беруть як заручника. Не гаючи часу, Нейтан стрибає у поліцейську машину і починає переслідувати грабіжників. Він розуміє, що шансів у нього мало, але лише його дар не відчувати болю може допомогти врятувати Шері. У цьому фільмі багато моментів, від яких ви будете щиро сміятися і співчувати герою.
О, чорт! Ні, припини! Тобто, о, господи, я в агонії! Це дуже боляче.
І наступна у моєму списку комедія «Ніхто 2». Це продовження історії Гатча Менсела, колишнього урядового вбивці, який намагається вести спокійне життя. Після подій першого фільму він пообіцяв дружині, що більше не буде вбивати поганців і поїде з дітьми у відпустку. Та в перший же ж день він починає бійку в парку розваг і дізнається, що все містечко працює на наркотрафік Лендіни. Останній не сподобалось, що хтось так легко побив її людей і відправляє інших, щоб з ним розібратись. Це була її фатальна помилка. Згодом її склади вибухають, гроші згоряють, а кількість найманців стрімко скорочується у стилі Джона Віка, тільки із комедійною складовою. Навіть дружина Гатча візьметься за зброю. Над фільмом якраз працював Девід Ліч, продюсер Джона Віка. Хороший фільм, щоб розслабитись і подивитись щось дурне та веселе.
Я ж кажу, я, бляха, у відпустці!
Якщо ви скучили за кримінальними комедіями в стилі фільмів Гая Річі, то рекомендую подивитися стрічку «Спіймати на гарячому». Головну роль у ній виконав Остін Батлер. Його ви можете пам'ятати із фільму «Дюна» як Фрейда Харконена. За сюжетом бармен Хенк погоджується приглянути за котом сусіда панка Раса, не підозрюючи, у яку халепу він скочив. Рас заборгував чималі гроші оркам, пуерторіканцям і юдеям. За 4 мільйони доларів вони влаштували справжні кримінальні розбірки, де цапом відбувайлом виявився Хенк. Розуміючи, у якій непростій ситуації він опинився, Хенк вирішує натравити бандюків одних на одних та залишити собі невеличку частину із цих грошей. Фільм заснований на одноіменній книзі Чарлі Х'юстона, і подейкують, що ця книжка цікавіша за фільм. Ще один комедійний бойовик Іні Міні із Самарою Вівінг у головній ролі, яка мені дуже нагадує Марго Роббі. У підлітковому віці Едіт навчилася професійно керувати автомобілем і здійснювати пограбування. Вже дорослою вона із цим зав'язала, поки не дізналась, що її колишній хлопець заборгував босу мафії 3 мільйони доларів. Сплатити цей борг вони можуть, викравши автомобіль, у якому лежить 3 мільйони призових із казино в Толедо. Чим закінчиться це зухвале пограбування, покаже новинка від Hulu. Якщо ви хочете подивитися легку комедію, щоб просто розслабитися, тоді пропоную обрати «Щасливчик Гілмор 2». Фільм з Адамом Сендлером у головній ролі не буде навантажувати вас перестрілками, заплутаним сюжетом чи інтригою. Тут все просто. Щоб оплатити навчання дочки у балетній школі, Гілмор змушений повернутися у великий гольф. Гілмор знову намагається довести всім, що ще здатен на перемоги, але життя щоразу дає йому ляпаса. Простий і зрозумілий сюжет із кумедними ситуаціями, як і всі фільми з Адамом Сендлером.
Продовжує мій список комедій друга частина фільму про обмін тілами «Ще одна шалена п'ятниця». Як і у першій частині 2003 року, Анна і її матір знову поміняються тілами. Тільки на цей раз не між собою, а впереміжку із двома підлітками.
О боже, що відбувається? Хто в мені?
Тихо, не кричи, це я твоя мама.
Якщо ти в мені, а я в тобі, хто це?
Я бабуся, сонечко.
Анна поміняється тілами із дочкою, а падчерка із бабусею. Чи піде їм на користь цей обмін тілами? І чим це все закінчиться, дивіться у легкій комедії із Ліндсі Лохан у головній ролі. Ще один легкий і спокійний фільм, щоб просто посміятися, «Роузи» із Бенедиктом Камбербетчем у головній ролі. Це історія про зразкову сім'ю Айві та Тео. Тео – успішний архітектор, а Айві відкриває новий ресторан. Та коли через негоду музей морської історії Тео руйнується і його звільняють з роботи, а ресторан Айві стає успішним, у їхніх стосунках настає чорна полоса. Настільки чорна, що вони готові повбивати один одного. Не поділивши будинок при розлученні, вони вирішують зробити життя одне одного максимально нестерпним. Рекомендую цей фільм до перегляду подружнім парам. Продовжує мій список фантастична і трішки абсурдна комедія «Мікі 17». У 2054 році під час колонізації крижаного світу Ніфльхейм Тімо через фінансові труднощі записався в екіпаж космічного корабля в якості субститута. Вже на кораблі він дізнається, що дав згоду на клонування себе і щодня буде змушений брати участь у смертельних місіях. Щоразу, як він помирав, його друкували заново і змушували знову помирати. Та одного разу він вижив, а екіпаж корабля поспіхом надрукував його копію. З того моменту почнеться ще більше безумство. Головну роль виконав Роберт Паттінсон. Його ви можете пам'ятати як Седріка із Гаррі Поттера чи Едварда із Сутінок. Десятий у моєму списку дурний і неймовірно смішний бойовик «Голови держав» із Ідрісом Ельбою та Джоном Сіною у головних ролях. Під час спільного польоту на саміт НАТО прем'єр-міністр Великої Британії та новообраний президент США, колишній зірка бойовиків, пережили напад на борту Air Force One і дивом вижили. Автостопом вони добираються до Польщі, де на них нападає ціла армія головорізів. Але Сем та Віл не з простого тіста, вони беруть зброю до рук і починають косити поганців не гірше за Джона Віка. Цей фільм для тих, хто хоче просто розслабитися і посміятися після важкого дня. Я не могла не включити в цей список романтичну комедію «Не той Париж» із красунчиком Треєм у головній ролі. Художниця Дон мріяла навчатися у школі мистецтв у Франції. На щастя, її туди прийняли, але її заощаджень недостатньо на авіаквиток і проживання. Єдина можливість у Париж – взяти участь у шоу «Холостяк», там воно називається «Знайди кохання».
Зйомки мають відбуватися у Парижі, тому якщо її виключать, вона вже в Парижі, а у випадку перемоги ще й отримує 250 тисяч доларів. Однак слова про Париж були лише маркетингом, і їхній літак приземлився у Техасі. Усі прохання Дон виключити, зняти її з шоу Трей успішно ігнорує, і з часом між ними зароджується іскра. Що обере Дон – кохання чи навчання у Парижі? Я би обрала Трея. У цьому році на Netflix вийшла легка комедія з нотками детективу «Клуб вбивств по четвергах». Четверо друзів із дому для престарілих, щоб якось розважитись, обговорювали нерозкриті злочини, вдаючи із себе детективів. Та коли місцевого забудовника знаходять мертвим, вони беруться за справжнє розслідування. Що із цього вийде, дивіться на Netflix.
Трясця.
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 Якщо ви шукаєте легку і дурну комедію, щоб просто посміятися, зупиніться на фільмі типу «Вагітна». Коли подруга Кейт вийшла заміж і завагітніла, Лейні заревнувала. Це посилилось ще більше, коли вона побачила доброзичливе ставлення оточуючих до вагітних. Втративши самоконтроль, вона надягає накладний живіт і починає усім розказувати, що вагітна. Спочатку і справді все було добре, поки у павутині брехні Лейні не зустріла чоловіка своєї мрії. Як вона буде виплутуватись із цього всього, дивіться у легкій комедії типу «Вагітна». Ще одна легка і спокійно романтична комедія «Бріджит Джонс. Закохана у хлопця». Черговий фільм про Бріджит Джонс, яка у 51-річному віці закохується у 29-річного хлопця та шкільного вчителя Скотта Волікера. Що із цього вийде, дивіться у спокійному і надзвичайно милому фільмі із Рене Зеллвегер. І на завершення спокійний і по-сімейному теплий фільм «Бабуні». Після смерті матері Джо Скаравелла вирішив відкрити ресторан домашньої італійської кухні, в якому будуть готувати справжні італійські бабусі. На перший погляд ідея була хороша, але об'єднати на одній кухні жінок з італійським темпераментом – справа нелегка. Чи зможуть чотири італійки вжитися на одній кухні, не спаливши її? Дивіться у легкій комедії «Бабуні».
Можливо, ця ситуація навчить нас більше не сваритися на кухні.
А це вона почала.
З вами можна здуріти.
А на цьому в мене все. Буду вдячна за ваш лайк і невеличкий коментар. До зустрічі у нових відео.